Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Хочу показати вам найвигідніші акції в А Т Б, які діятимуть по четверте березня. Тісто від своєї лінії листове дріжджове. Вага дев'ятсот грамів, ціна шістдесят гривень за упаковку. Печериці мариновані від торгової марки Deluxe дев'яносто гривень за чотириста п'ятдесят грамів. Від торгової марки Щедро кетчуп двадцять гривень, шашличний двісті п'ятдесят грамів в упаковці. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Від торгової марки Щедро майонез Провансаль чотириста грамів за тридцять вісім гривень. Більша упаковка п'ятсот п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень. Пельмені від торгової марки Три ведмеді. Такі мішутка, філейні. Ціна за упаковку дев'яносто одна гривня. Із м'ясом індички сто гривень за упаковку. Вага шістсот п'ятдесят грамів. Із м'ясом телятини чотириста п'ятдесят грамів в упаковці сімдесят шість гривень. Суміш овочева мексиканська, вага чотириста грамів, ціна сорок одна гривня, швидко заморожена. Суміш овочева суп з грибами, вага чотириста грамів, ціна за упаковку сорок гривень. Паштети по двадцять чотири гривні та п'ятдесят копійок. Їх є три варіанти на вибір, вага сто тридцять грамів. сто двадцять п'ять гривень коштує кілограм стегон курячих бройлер охолоджених. Ціна за один кілограм в упаковці плюс-мінус до кілограму. Оселедець від торгової марки Норвен, філе шматочком, ціна сто чотирнадцять гривень за чотириста шістдесят грамів. Сьомга слабосолена, філе на шкірці, вага сто вісімдесят грамів, ціна сто дев'яносто гривень. Паста із ікрою океанічної риби сорок гривень, сто вісімдесят грамів від своєї лінії. Риба тижня хек хупсі сто шістдесят вісім гривень за один кілограм. Вона йде без голови. Креветки варено морожені. Вага дев'ятсот грамів, розмір сімдесят дев'яносто. Ціна сто дев'яносто гривень за упаковку. Сардина натуральна з додаванням олії від торгової марки Море двісті тридцять грамів сорок шість гривень.
Акційна ціна на кільку з квасолею від торгової марки Море двадцять дев'ять гривень та десять копійок. сто дванадцять гривень коштує ковбаса від торгової марки Добров Дрогобицька. Ціна за упаковку вагою триста двадцять грамів. По тридцять чотири вісімдесят ковбаса від своєї лінії єврейська. Ціна вказана за сто грамів. Рулет курячий варено-копчений. Ціна за один кілограм двісті тридцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок. До речі, колись їх пробувала, досить смачний, такий вологий, я б сказала, і зверху він у спеціях. Ціна на ціннику вказана за сто грамів. Ковбаса варена молочна вісімдесят сім гривень за упаковку вагою п'ятсот грамів. Сир Цезар. Ціна п'ятдесят вісім гривень. Нарізаний скибками, вага сто тридцять п'ять грамів. Маасдам і Едем теж по п'ятдесят вісім гривень за упаковку. Сир м'який від торгової марки Комо, бринза або інсалата сорок п'ять гривень та п'ятдесят копійок за сто сімдесят грамів. Багато є акційних пропозицій на сосиски від торгової марки М'ясна лавка. Докторські фірмові триста тридцять грамів в упаковці. Ціна сорок вісім гривень за упаковку. Печиво крекер із начинкою від торгової марки Рошен. п'ять упаковочок. Ціна сорок дві гривні та тридцять копійок. І є три варіанти: молочний, шоколадний або горіховий смак. Печиво від Рошен Ловіта Джелі вісімдесят гривень. Є апельсинова або вишнева начинка. двадцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок коштує печиво Орео дев'яносто п'ять грамів. Морозиво від торгової марки Три ведмеді. Ваніль карамель в упаковці чотириста п'ятдесят грамів. Ціна вісімдесят дев'ять гривень. вісімдесят три гривні коштує морозиво від торгової марки Ласка Максимус з шматочками шоколаду. Вага п'ятсот грамів.
Олія олейна соняшникова вісімсот п'ятдесят мілілітрів за шістдесят шість гривень та сімдесят копійок. Чипси від своєї лінії по двадцять дев'ять гривень за упаковку вагою сто десять грамів. Є хвилясті, є звичайні і дуже великий вибір смаків. Васабі, бекон, сир, сметана та зелень та інші варіанти. Розчинна кава чорна карта двісті п'ятдесят грамів двісті шістдесят вісім гривень. Кава арабіка чорна карта, натуральна мелена двісті тридцять грамів сто двадцять одна гривня. Кава мелена Якобс Монарх сто тридцять дев'ять гривень. Сухі сніданки від торгової марки Старт триста тридцять грамів за сорок дев'ять шістдесят. Такі кукурудзяні сніданки пластівці п'ятдесят сім гривень за п'ятсот грамів. Теж торгова марка Старт. Сік томатний від розумного вибору один літр за сорок гривень. Напій від торгової марки Біола. Драгофрукт та кактус двадцять вісім гривень два літри об'єм. Живчик зі смаком груші теж два літри об'єм тридцять дві гривні та десять копійок. Енергетичний напій Хел двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять гривень. Такий варіант Монстер сорок чотири вісімдесят пів літра. Чай від торгової марки Ловаре. Ціна за упаковку сорок чотири гривні та п'ятдесят копійок. В упаковці двадцять п'ять пакетиків. сто сімнадцять п'ятдесят цукерочки від Рошен, асортимент, елеганс або класичні. Є з молочним або темним шоколадом. сто сорок п'ять грамів в такій упаковці. Чайні пірамідки від Tea Moments по тридцять три гривні за упаковку, двадцять штук. Такий варіант тридцять дві гривні. Як бачите, є великий вибір. А є чайне асорті від Tea Moments сорок три гривні. Всього чотири смаки в упаковці.
Чай Ловарем двадцять чотири пакетики, це є асорті сорок дві гривні сімдесят копійок. Розсипний чай Делюкс п'ятдесят шість гривень. Такий варіант п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Такий чай від Делюкс Шрі-Ланка. Ціна п'ятдесят шість гривень за упаковку вагою сто грамів. Батончики від торгової марки Акса вісім гривень та двадцять копійок. Вафельні цукерки Джек від торгової марки Контік. Ціна за сто грамів сімнадцять шістдесят. Шоколад Мілка порційний вісім штучок в упаковці. Ціна за таку упаковку п'ятдесят дві гривні. І такий з Орео варіант п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Шоколад Лакмі від Рошен тридцять вісім вісімдесят. Є різні варіанти начинки. До речі, в них і вага відрізняється залежно від начинки. На цьому буду закінчувати відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю вигідних покупок. До нових зустрічей!